Щоденник Д Д А. двадцять друге серпня. П Т С Р. П Т С Р – це стан тіла і розуму, при якому людина зберігає пам'ять про акт насильства або небезпечну для життя подію. Велика червона книга, сторінка триста сорок чотири. Коли ми прийшли до Д Д А, то зрозуміли, що наш розум і емоції постраждали. Але як щодо тіла? У літературі ми прочитали про те, що наші тіла зберігають первинну травму, і тому стали звертати на це увагу. Незабаром ми помітили дещо дуже тривожне. Наше тіло проявляло багато автоматичних реакцій, що відбувалися без нашого дозволу. Зрештою, ми зрозуміли, що сьогодні наше тіло діє на автопілоті, щоб захистити нас від сигналів, що сприймаються ним як загроза і засвоєних ще в дитинстві. Для нас це звучало приголомшливо, але як же нам змінити своє тіло? Ми виявили, що один із способів – продовжувати читати слова підтримки у Великій Червоній книзі. Слова, прочитані на сторінці шістсот двадцять один, чого можна навчитися, того можна і відучитися. І на сторінці шістсот двадцять шість ми вже накопичили знання і досвід, необхідні для того, щоб передавати уявлення про зцілення від ран і болю, викликаних отриманою в дитинстві травмою, подарували надію, що наші тіла зможуть оговтатися. Опрацьовуючи кроки, дотримуючися традицій і відвідуючи збори, ми побачили, що наш розум, емоції, дух і тіло почали зцілюватися. Нас вразила сила цієї програми. Вона була сильнішою за наслідки травми, які ми зберігали у своїй крові, тканинах, нервах і кістках. Сьогодні я допоможу своєму тілу відновитися, визнавши, що у мене буває фізична реакція на ситуацію, яка, ймовірно, не несе загрози. Потім я спробую з'ясувати, звідки береться ця реакція, щоб допомогти собі зцілитися.